Із бажанням перемогти гравці хмельницького «Новатора» готуються їхати на чемпіонат України ДЮФЛ. Для того, щоб стати учасниками чемпіонату, діти доклали неймовірних зусиль та подолали чимало сильних команд.
Я почав ставитись професійно до футболу, і мені дуже подобається грати. Ми ж заявляємося на ДЮФЛ, будемо грати на Україну, і це дуже важливо для нас. У мене очікування на ДЮФЛ, щоб ми хоча б вийшли з групи, з першого, з другого місця. І, а там далі подивимося. Хочеться виграти.
Старання майбутніх чемпіонів оцінили та вирішили подарувати спортивний інвентар та форму. Ба більше, футбольний клуб опікується не тільки місцевими дітьми, а й В П О.
Ми знаємо, що вони дуже багато також підтримують і діток В П О, і цей проект саме був націлений на те, щоб інтегрувати діток В П О в приймаючу громаду міста Хмельницького. І ми разом із Nova Ukraine закупили це все обладнання для того, щоб вони ще більше змогли досягти того, що вони досягають.
Постійні тренування та суворий режим може витримати не кожен. Та головне – не здаватися і слухати самого себе, каже футболіст Ілля Ворона.
Мені дуже сподобалось, бо багато моїх друзів тоді займалися футболом. Я подумав, я теж хочу. Ну і пішов до спочатку <laughs> другий склад, а потім в перший. Треба повірити в себе, не слухати других і, ну, типу, йти вперед, тільки вперед.
Тож попереду у футболістів декілька місяців посильних тренувань, адже знають, на чемпіонаті буде, м'яко кажучи, непросто.
У нас є буквально чотири місяці, щоб вже пройти підготовку. Зараз наші старші команди, які мають бути учасниками, поїдуть на футбольні збори. Ну, будуть тренуватись, старатися. І я не думаю, що там перший раз воно завжди тяжко, але ж будемо старатися так, щоб бути з гарним результатом навіть перший раз.
Тихе, мирне і безтурботне дитинство українських дітей забрала війна. Та все ж дорослі повинні зробити все можливе, аби у малечі була можливість розвиватися.
Це для них, можна сказати, така радість футбол, яка відвлікає від тої біди, яка зараз у нас є в державі. Да, і, і те, що ми всі мріємо, щоб настрій цих дітей як можна скоріше закінчилася війна, і, і настрій цих дітей прийшов в мирне їх спілкування як на футбольному полі, так і в простому житті.